Всім доброго дня! Ми сьогодні знаходимося в фермерському господарстві, де відбувається посів цвітної капусти на осінь. І хочу вам показати сам процес, як відбувається посів, як відбуваються всі робочі процеси, щоб ви для себе розуміли, як це відбувається в господарствах, де, де займаються вирощуванням цвітної капусти. Використовую тут торф Класман. Чому торф Класман? Тому що він більш вологоємний, він для того зараз, в принципі, дуже високі температури стоять, у нас фактично початок червня, завтра перше число. Для того, щоб менше мати проблем з випаровуванням торфу, використовується Класман, тому що він більш вологоємний. Торф висипається на плівку, відповідно є отака мішалка, додає трошки води і розробляє, в принципі, можете показати, да, розбивається сам торф. Так відбувається процес, фактично тут якби торф у нас готовий. Далі йде на стіл, де дівчата, де висипають вже заправлений, ну, фактично готовий торф, для того, щоб дівчата його заправляли. Тут дівчата насипають в касети, ви бачите, як це все відбувається. Зверніть увагу, як відбувається трамбовка. Бачите, підкидається два-три рази, торф сам втрамбовується, досипається ще чуть-чуть частина торфу. Отак воно відбувається сам процес. І лишній торф забирається і передається на стіл, де відбувається вже посів і маркування е- під розсаду. Отут у нас вже є готова касета, яка є набита, просто звідси забирається ця касета, відповідно переставляється на інший стіл. І тут у нас відбувається вже сам посів. Тут, бачите, є маркер спеціальний, яким відбувається комірочки для того, щоб насінина туди попала. Відповідно, ми тут отримуємо такі невеличкі якби заглиблення, туди попадає насінина і відповідно вже буде готовий якби ложе для посіву. І от така йде ручна сівалка, де відбувається, та зараз нехай він відіб'є. Ну, тут у нас є, отак відбувається сам посів, сівалочка, там є насінина. Це сто шістдесята касета в нас для осіннього посіву, тобто її цілком достатньо. Є деякі насінини, які не проходять, тут просто заправляється. От так у нас відсіялося насіння, воно вже в нас є в кожній фактично комірці, перевіряється і затирається, відповідно досипається зверху чуть-чуть торфу. І все, і це все повністю зараз буде переноситися в розсадний відділ. Зараз ми також це вам покажемо, як воно відбувається, як відбувається полив, щоб ви для себе зрозуміли сам процес, як починається, що починається вирощування розсади. От, фактично ви бачите, що касета вже готова. Зараз її будуть маркувати, тому що тут інші гібриди, тут, скажімо, тут на випробування, все підписується і відповідно вже готова касета, вона ставиться, ну, хлопці зробили собі от такі ложе. На це ложе ставляться касети, відповідно касети несуться в теплицю. Влад, якщо можна, йдемо зараз ще покажемо просто, як відбувається це. Юра, можна буде включити полив, щоб показати? Тут. Тут ми маємо такий розсадний відділ, де вирощується вже сама розсада. Ви можете подивитися, як воно відбувається. Тут у нас Є вже підсіяно цвітна капуста, яка також вже ми отримали сходи. В принципі, тут зараз тільки семидольний листок. Зараз, відповідно, буде починатися, починати живлення. Ви бачите, як організований сам розсадний відділ, це плівкова теплиця, зроблений спринклерний полив, це компанія Нетафім. Відповідно, воно все розбите на блоки, тобто виставляється частина касет, воно спокійно розбивається на блоки. Якщо вам треба поливати чисто якусь частину, відповідно, поливається тільки частина якби самого блоку. Відповідно, зразу через ці дощувачі проводиться живлення і фактично ми вирощуємо тут розсаду до повної, до повного завершення циклу, до висадки в поле. Далі є окремий ще відділ, де касети замочуються з актарою. Ні, ви використовуєте що?
Верімарк.
Верімарк, використовується Верімарк плюс Радіфарм, правильно, укорінювач, і ви додаєте ще е, і є фолікер вісімнадцять комплексне добриво, тобто, щоб дати старт рослині вже безпосередньо в полі.
Так. Яра. Фолікер вісімнадцять.
От ви бачите, як виглядає розсадний відділ. Зараз, якщо можна, зараз ми включимо полив, я не знаю, чи сама камера буде це передавати, ну, якби саму каплю, але ви зможете для себе просто подивитися, якби, ну, як воно відбувається. Тут відкриваються крани, відповідно, кожна кранова група, вона має свою, свій полив. Зараз вона набере тиску. Тут у нас є кавун відсіяний, що ви бачите. От фактично у нас почалося зрощення. Ну, не знаю, чи буде видно, якби, але ви зараз просто побачите, що зараз колір буде мінятися от на камені, тобто, відповідно, все. Оця вся площа, один блок, він починає поливатися. Тобто, ви бачите, вже от починає камінь, вже він вже сам намокрів. І фактично отак відбувається полив розсади. Тому, якщо воно вас цікавить, ви можете до нас звертатися, ми завжди будемо раді вам допомогти технологічно, як це правильно все організувати, як це все підготувати. Тому будемо раді вас чути, бачити. Якщо є питання, звертайтеся, завжди будемо раді вам допомогти. Телеканал «Овочівництво без таємниць» ми далі продовжимо. Я думаю, що цього року ми дуже багато знімемо вам цікавого відео, тому що цього року, якщо все буде добре, все вийде, ми буде, буде що показати для того, щоб ви на щось подивилися. Всім дуже дякую за увагу, гарного дня і всім нам перемоги.